Ви лягли спати там в умовно 22-23 годині, в кімнаті темно, в ліжку тепло, але ви не можете заснути, і в голові вашій відбувається марафон певних думок. Зараз це дуже поширена скарга. Сьогодні ми розберемось про симптом безсоння, тому що безсоння є саме симптомом якихось розладів. Поговоримо про 5 основних причин безсоння та що з цим робити. Причина перша – це хронічний стрес. Ви можете його зараз в моменті не відчувати, тобто день може бути абсолютно спокійним, але цей стрес може бути всередині вас. Стрес – це не завжди, коли там вас посварили, чи ви кудись спізнились, чи щось там на роботі не так. Ні, він може бути тривалим і хронічним. Під час стресу виділяється такий гормон, який називається кортизолом. І цей кортизол не дає вироблятись мелатоніну, тобто гормону, який відповідає за сон. І от тіло ваше фізично втомлене, воно хоче відпочивати, але мозок в напрузі він очікує, що щось станеться. І таки каже, для тіла не час спати, нам треба бути зібраними і очікувати, що щось станеться, щоб бути готовими дати відсіч. Наступне – це збій циркадного ритму, і збиваємо ми його часто самі. Це світло від екранів, мозок не, тобто йому здається, що зараз день через світло, якісь там нічні перекуси або робота до ночі. Тобто ви вже там, ви або не хочете лягати вчасно спати, а якщо й хочете, мозок думає, що зараз день і таки не готовий зараз в моменті засинати. Третя причина – це тривожність. Людина може не вважати себе тривожною, але от і там, як, наприклад, вдень ця тривога не проявлятись, тому що людина зайнята там на роботі чи якісь справи, а потім лягає відпочивати, в повній тиші починаються оці думки, там, а що, якщо, щось станеться, що робити. І це називається тривожними паттернами. Четверта причина – це способи допомогти собі через там якісь, скажімо так, засоби для сну, або якісь таблетовані препарати снодійні, або алкоголь, чи ще щось. Тобто, вперше, там, якщо це якесь епізодичне безсоння, один день, так, можна, типу, допомогти зі сном. Але такі засоби дуже часто впливають на сам сон, на ритм сну, на глибокі фази сну. І ви наче спите, але відновлення не відбувається. Тобто, якщо це відбувається на регулярній основі, це шкодить для сну, шкодить для відновлення і з часом викликає залежність. Тому снодійні препарати не лікують безсоння і їх довго приймати не можна. Алкоголь тим паче. А п'яте, це таке, може, не завжди очевидне, це надмірний контроль над сном. Тобто там якась спеціальна подушка, там, матрац, аромасвічка. Людина починає про це думати, треба заснути, треба виспати, завтра якийсь важливий день. І оцей надмірний контроль не дає вам заснути.
Тому що сон – це не результат якихось зусиль. Сон – це результат спокою. А коли ви занадто над цим знервовані, занадто над цим думаєте, то ви теж не можете заснути. Що ж робити? Перше, це сон починається в день. Як ваш день пройде, так і ви будете спати. Це проконтролювати там своє фізичне перевантаження, емоційне перевантаження, як пройшов ваш день, намагатись уникати різних там стресових ситуацій. Друге, це гігієна сну, тобто прохолодна кімната, провітрити її, темна, щоб штори не пропускали будь-яке світло, відмова від гаджетів, але щоб без фанатизму, скажімо так. Далі, це такі там година 45 хвилин перед сном. Це прийняти душ, почитати книжку, випити чай, тобто таке от створити собі ритуал на постійній основі, який буде давати сигнал мозку, що день закінчився, все, ми готуємося до сну. Оце от можна закласти в 45 хвилин. Сон – це дуже важлива частина нашого життя. Він дає відчуття відновлення, закладає пам'ять. Ми можемо працювати в цьому житті тільки після того, як добре виспимось. Тому, якщо вам не допомагають немедикаментозні методи, наведені вище, необхідно звертатися до лікаря для призначення певних препаратів. Якщо було цікаво, підписуємося, ділимося, коментуємо. І всім пока, дякую за перегляд!